Привіт всім, хто дивиться мій канал. Так, це мій моська такий. Це моє поле після пшениці, яке було скошено десь півтори місяці назад, півтора місяці назад. Значить, що? Дискую трошки. Лущильником такий. Ну, треба його трошки перебити. Сухота, звісно, сумасшедша. Це за півтора місяці і бур'яни немає взагалі. Койде проривається там. Берізка є такі, одинокі. Потім гірчак, ну, осота немає як такового. Ну, а в основному трошки десь гірчаку. Так, зробив я щеплення, заказав тросики, ну, тросики практично не підійшли, ті, сам вже переробив. Нема нічого сложного. В принципі, зробити це можна. Так, отакий агрегат двохметровий. Ну, це садова раніше борона була, я так поняв, перероблена. Ззаді диски рівні, спереді самодільно вирізані зубчики. Отакий фон обробляє. Ну, глибоко не лізе, то що легкий. Он вже й стовп нагрузив на нього. Я не знаю, кілограм, мабуть, 300, якщо хватить, то хорошо. Сухота, звісно, повна. Отак він перебиває його. Кой-де кучки остаються, ну це кучки, я так розумію, комбайн розкидав і як чи останавливався, чи розвертався, якби трошки накидав. А таке там уже теж зроблено, це ось. Осталося така. Не знаю, тут десь гектара півтора може. Ну і края тут ще трошки можна одійти. Так, скорость на цьому агрегаті десь в середньому я. Зараз залізу в кабінку, мабуть, дує вітер. Так. Скорость в середньому десь 9 кілометрів. Так, баночку кофе заховати. Каву надо. Точніше, вже попив каву. Все. Значить, заводим звіря. Так, сейчас. А, так. Так, ручничок скидаю. Їздю на блокировки. Кнопка блокировки. Поворотна. На поворотах вона автоматически отключается блокировка. Друге положення — це блокировка повна. Получается.
А перша це на поворотах відключається. Так, агрегат піднять. Так. Тут в мене стоїть гідровинт такий воно. Зараз я трошки його підрівняю. Так. Отак. Так, ну що, поїхали. Так, за бортом у нас 25 градусів тепла. Так, ход включив. Ходю на 5, ну, я тут не в скорості діло, на якій скорості ходиш, а діло в тому, з якою скоростю ходиться. Так, трошки музики.
Is everybody wants to show you.
Так. Кидаємо агрегат в ход і вперед. Ну, все, скорость сейчас 6. Опять, наверное, в колію комбайна попав, трохи підгицує. Отак воно його довбе. Ну, в середньому зараз 8, ну, в середньому десь це, що в колію трактора попав, то якби підгицує. Зараз попробую зняти, як воно ззаді виходить. Так. Все так він дискує. В принципі, якби для такої борони це, ну, дискової борони, це якби нормально. Це взагалі лущильник. Що я хочу ще сказати? Не знаю, чи в цьому году будемо, я лично буду сіяти пшеницю, якщо вологи до вересня не буде, то, мабуть, сіяти ніхто нічого не буде. По крайней мере, я не буду сіяти.
Басейн запрошуємо на відвідування знижки
Ось така. Ось койде бур'янчик такий, одинокий, одинокий бур'янчик.
Залишили питання, телефонуй адміністратору
Ну, то, що нема вологи, я не знаю, як пшеничка це взагалі сходить буде.
23 Басейн Міком.
Так що
Бачити світ скрізь туман.
будемо надіятися на
Повинна забирати барву життя.
погоду,
Сучасна хірургія катаракти у Візіон.
і все буде добре.
Безпечно та з гарантією чіткого зору.
Саме головне вірити в себе,
Запишіться на консультацію вже сьогодні. Офтальмологічний центр Проспект Відродження 142.
і все буде хорошо. Ну, на цьому, пожалуй, все.
Візіон. Бачити життя.
Всім самого найкращого. Всім самого найкращого.
50%.
Надіємося все на краще. До побачення.
Столиця кава.